У мене, слава Богу, таких випадків було тільки декілька, але це дуже страшно. Я навіть не можу, ну, тобто моя фраза оця «це дуже страшно», це навіть не передати те, що ти відчуваєш в той момент, коли <laughs> на тебе цілиться ворожий танк і здійснює в тебе декілька пострілів. Ну, це дуже страшно. Тобто тебе скутує така паніка всередині. Але треба діяти. Але треба діяти. І ти в ступорі знаходишся, і, блін, і потрібно зараз виконати роботу. Тобто або ти зараз його знищиш, або він знищить тебе. Треба збирати в таких моментах всю волю в кулак, яка в тебе тільки є. Якщо в тебе є більше, то ти спрацюєш. Якщо в тебе сили волі немає побороти страх і ту небезпеку, яка зараз на тебе очікує, то можна загинути таким чином. Ну, всім страшно. Нема таких людей в світі, які би чогось не боялися. Всім страшно. І навіть тим людям, які зараз знаходяться в окопах, їм теж дуже страшно. Але бороти страх потрібно.